Їх проводжають не лише оплесками, а й поглядами, в яких змішані радість і тривога. Для цих 85 юнаків і дівчат військова форма не просто одяг, а вибір серця.
Майбутнє України в надійних руках. Такі молоді, достойні люди сьогодні готові стояти і оберігати кордони нашої держави, відстоювати. Адже сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення є численна кількість зведених загонів від прикордонної служби, від наших прикордонників. Адже прикордонники першими зустрічали ворога-терориста з початком і неоголошеної війни, яку ми сьогодні маємо вже 11 років, і з початку повномасштабного вторгнення, і більше того, гідно, достойно давали відсіч загарбнику. Тож сьогодні хочеться побажати цим молодим людям гарної, світлої долі.
Цей випуск став третім у Хмельницькому та 17-тим в історії ліцею. Вперше на сцену виходять не просто учні, а ті, хто вже готовий служити країні.
Зараз є державна програма по модернізації ліцеїв, і уряд виділить фінансування для того, щоб на Хмельниччині для цього ліцея була побудована відповідна інфраструктура, сучасна, комфортна, і в цьому році вже роботи мають розпочатись. Ми, як обласна державна адміністрація, виділили із земель державного фонду земельну ділянку, і вже невдовзі мають розпочатись роботи.
Разом із одинадцятикласниками свідоцтва отримали і 31 дев'ятикласник. Для них ще один крок до мрії. Для старших вже нова сторінка життя.
Поступити в Академію Державної прикордонної служби України та стати прикордонником.
Чому для вас це важливо?
Хочу захищати нашу країну.
Перше время тяжким був, а тоді все було добре. Зараз сумуємо всі, що закінчується цей шлях.
Для мене це велика гордість, що я пройшла такий шлях, закінчую військовий ліцей. В першу чергу я це роблю заради своїх полеглих друзів, які поклали життя на цій війні, і планую продовжити їхній шлях.
Їхні слова щирі, впевнені і водночас дуже дорослі. Їхня юність – це вибір мужності.
Він сам хотів, і я думаю, що, можливо, і за те, що я військовий, але взагалі сам обрав і сам довчився, і має натхнення далі навчатися. Страшно, що війна не закінчиться до того часу, як йому прийдеться йти на кордон. Що не зробиш? Треба захищати Україну. І кожному, навіть коли це навіть син, нічого не зробиш.
Дуже хвилююся за чоловіка, за сина. Ну, я знаю, що державний кордон в безпеці.
Ці випускники – надія не лише для рідних, а й для всієї країни.
Він дуже в нас щира, слухняна, ввічлива дитина. Він ну, хвилюється за все, переживає за все. Він обрав цю професію наразі і Не шкодує. І, до речі, хорошо вчився і поважають його.
Сльози поруч із усмішками, надія поруч із страхом. Але всі вони знають, їхні діти обрали шлях честі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».